Пані Наталю, добрий вечір вам. Вже ближче до п'ятниці будемо дивитися, що там в Загребі і в Хорватії.
Добрий вечір.
Звичайно, якщо сніг, дощі, це для нашої збірної дуже добре, тому що тоді і ми не гратимемо, і іншим не дамо. Але в будь-якому разі це потім. Зараз нас цікавить, що буде в Україні протягом найближчих днів.
Ну, ще раз усім добрий вечір. Це особливий тиждень, тому що на цьому тижні, двадцять третього березня, сподіваюся, що усі ми святкуватимемо Всесвітній день метеоролога. А поки що тенденція приємна, комфортна, до нас йде вже завтрашнього дня потепління. Про завтрашній день я розкажу ще окремо, а тенденція, ми завжди в понеділок трохи дивимося наперед. І скажу, що вівторок, середа, четвер, п'ятниця в Україні переважно буде тепло, плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. При сонячному такому інтенсивнішому нагріванні може десь вискочити до плюс сімнадцяти, при хмарках трошечки опуститься нижче десяти, але загалом все ж таки буде потепління, це однозначно, якщо справдиться прогноз. Я в це абсолютно вірю. А ось наступні вихідні, на жаль, але поки що за попередніми прогнозами знову прийде до нас похолодання, тобто десь знову в межах п'яти-дев'яти градусів тепла, але короткочасне. Ось така поки що тенденція найближчого тижня. Коротко, що завтра у нас. двадцять перше березня, як я вже сказала, до нас йде потепління. Почнеться воно із західних областей. І якщо, наприклад, захід ще сьогодні вранці просто трясся від холоду, нуль, мінус один, випадав сніг, просто я бачила фотографії там на Буковелі дуже багато снігу, та навіть у Львові, Івано-Франківську, то завтра вже мешканці західних областей кричать «Ура, завтра у вас плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів». На решті території також відчутно буде тепло, десь в межах семи-дванадцяти градусів, і лише на сході, а також на Полтавщині, на у Запоріжжі, і десь ще Приазов'я буде трохи свіжіше. Дощі невеликі – це Волинь, Рівненщина, Житомирщина, Київщина, Луганщина, Донеччина. Крапка. На решті території без опадів. Ну і тепер ми говоримо про традиційні е, такі речі, як магнітні бурі, за якими всі дуже уважно стежать, адже е, ну, ніби вони на нас е, досить серйозно впливають. Ну, от ви бачите діаграму, і з неї видно, що нічого завтра серйозного, ніякого впливу не повинно принаймні бути, адже невеликі коливання спостерігаються, аж в кінці доби якийсь такий невеличкий стрибок, але загальна ситуація відносно спокійна, так що якісь сильні магнітні бурі нам завтра не повинні заважати, тобто ми повинні дуже добре себе почувати, враховуючи новини про потепління. Ну і тепер більш конкретно кожен регіон України вже з картами розкажу, яка ж погода завтра, двадцять першого березня, очікується в Україні. Починаємо, як завжди, з західних областей вже втретє. Ще раз приємно це повторити. Завтра захід отримає чудові плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів від атмосфери. Можливо, десь на Рівненщині, на Волині, у Львівській області якийсь невеликий дощ, але це максимум, що буде із опадів, а так буде тепло і переважно сухо. Північна частина України Переважно без опадів, невелика, зовсім невелика ймовірність невеликих, знову ж таки, дощів на Житомирщині та у західній частині Київської області, а так переважно без опадів, і потепліє плюс вісім, плюс дванадцять градусів. Східна частина України ще буде досить прохолодною, і там навіть пройдуть невеликі дощі. Температура повітря в межах плюс чотири, плюс дев'ять градусів. І, ну, ранкові та вечірні тумани також можливі у східній частині України. Центральні області. Погода трохи відрізнятиметься одна від одної. На Вінниччині, наприклад, буде тепліше, це область найближча до західних областей, там може бути до плюс чотирнадцяти, до плюс тринадцяти. Прохолоднішою буде Запоріжжя, Полтавщина, десь так от в межах п'яти-десяти градусів. Переважно без опадів, лише на Дніпропетровщині може там пройти якийсь невеликий дощик. Південна частина України буде досить теплою, але не такою теплою, наприклад, як в західній області. Там очікується плюс дев'ять, плюс тринадцять градусів. Переважно суха повітряна маса пануватиме завтра у південній частині України. І у Києві завтра е, максимальна температура повітря впродовж дня близько плюс одинадцяти градусів, переважно без опадів. Словом, е, потепління потихеньку, помаленьку, але все ж таки вже починає нас радувати конкретно. І хочу сказати, забігаючи наперед, що до кінця тижня, включно з п'ятницею, потепління посилиться на кілька градусів ще.
Дякую, дякую, пані Наталю.